В цьому випуску. Що треба знати про календар збірної України у відборі на чемпіонат світу? Сергій Ребров відверто прокоментував жеребкування та оцінив суперників України. Європейський гранд готує перехід Забарного, трансфер поб'є рекорд Шевченка. Київське «Динамо» офіційно здихалося проблемного легіонера. Партнер проекту «FOOTLINE Новини» на каналі FOOTLINE – компанія «Favbet». Іспанська «Жирона» оголосила про підписання контракту з українським голкіпером Владиславом Крапивцовим. дев'ятнадцятирічний воротар перейшов до іспанського клубу на правах вільного агента та підписав угоду з командою до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Нагадаємо, Крапивцов увійшов до символічної збірної Євро, на якому українська команда дійшла до півфіналу. Воротар провів два сухі матчі та чотири на турнірі. Українця вже тепло прийняли в команді, де він вже провів перше тренування. Головний тренер Жирони Мічел Санчес особисто прокоментував підписання контракту з українським голкіпером. Це талант і це буде можливість для нас. Він молодий і хороший, і ми хочемо, щоб він був тут. Клуб зробив все правильно, і він є та буде важливим для теперішнього та майбутнього, сказав Санчес. Український журналіст Ігор Циганик прокоментував поразку київського «Динамо» від Реал Сосьєдада у шостому турі Ліги Європи. По-перше, дуже соромно, навіть не від того, що програли, а в тому, що наші футболісти на тлі європейських грандів виглядають як кострубаті лісоруби. І це дуже неприємно, помітно, що ми не вміємо працювати з м'ячем, вибиваємо його куди-небудь. В нас немає ідеї в атаці, наших футболістів рознесли, їм сказали, що вони найкраще покоління в історії українського футболу, але хочеться якомога швидше це все забути. Але проблема не лише у футболістах, а й у тренерах, які тренують ці команди. Виходити на перший тайм з таким настроєм – це плюнути в обличчя вболівальникам. Це проблема людей, які мають їх налаштовувати на гру, мало випускати сім захисників, їх треба навчити оборонятися та як виходити з оборони в атаку, для того, щоб вони розуміли, що робити на полі. Не просто поставити їх, щоб вони відбивалися, ми вже навіть не вміємо заважати іншим грати у футбол, це те, що ми раніше дуже добре робили. Тож це страшенна біда, у нас покоління футболістів, які не мають жодної відповідальності, їм просто байдуже. Також керівництво киян вирішило дуже швидко попрощатись з центральним захисником Брайаном Себальосом. New England Revolution офіційно оголосив про повноцінний перехід колумбійця з Форталези. Нагадаємо, першу половину нинішнього сезону Себальос провів за «Динамо», центрбек постійно лікувався, награв усього чотири матчі і забив один гол. Наприкінці вересня легіонер киян зазнав чергової травми, після чого більше не отримував від Шовковського жодної секунди на полі.
У швейцарському Цюриху відбулось жеребкування кваліфікацій до чемпіонату світу для європейських збірних. Команда Сергія Реброва потрапила в групу Ді, де її суперниками стали Ісландія, Азербайджан, а також майбутній переможець чвертьфіналу Ліги націй в парі Франція та Хорватія. Розповідаємо найважливіше, що чекає синьо-жовтий колектив в наступному році. З двох можливих варіантів Україна долею жереба потрапила в групу чотирьох команд, а не п'яти, і це означає, що відбір на чемпіонат світу почнеться для неї восени двадцять п'ятого року. Перший матч ми зіграємо п'ятого вересня проти переможця пари Франція-Хорватія, дев'ятого вересня виїзний матч проти Азербайджану, десятого жовтня виїзний матч проти Ісландії, тринадцятого дома приймаємо Азербайджан. Ну і останні два матчі відбіркового циклу відбудуться тринадцятого листопада на виїзді проти Франції чи Хорватії. Останній матч проведемо в номінально домашньому матчі шістнадцятого листопада проти Ісландії. Тож як Україні потрапити на Мундіаль? Шлях до чемпіонату світу лише один – через кваліфікаційну групу Ді. Перше місце групи – це прямий вихід на фінальний турнір, а друге місце групи – вихід у плей-офф, де доведеться пройти ще двох суперників, де потенційними опонентами у плей-офф будуть одинадцять команд, що також посядуть другі місця у своїх кваліфікаційних групах, а також чотири найкращі переможці груп Ліги націй серед тих, що фінішували нижче топ два у кваліфікації чемпіонату світу. Тож Україна не має навіть теоретичних шансів вийти у плей-офф за квотою Ліги націй лише через кваліфікаційну групу. Колишній воротар національної збірної України Денис Бойко оцінив жереб синьо-жовтих у відборі до чемпіонату світу. Я вважаю, що це дійсно дуже хороший жереб, і навіть з першого кошика пара Франція-Хорватія. При всій повазі до французів і хорватів, я думаю, що з тим підбором гравців, який є у нашої збірної, ми можемо спокійно займати перше місце в цій групі. Головний тренер збірної України Сергій Ребров також прокоментував результати жеребкування. Будь-які суперники важкі, маємо те, що маємо, я думаю, що можна грати з усіма. Так, з першого кошика буде Франція чи Хорватія, але це для нас інформація. Я вважаю, що всі суперники важкі, будемо готуватися до них. Краще, щоб була Франція чи Хорватія. Подивимось, у нас буде змога дивитися їхній очний матч. Рейтинг Франції вищий, але я дивився багато матчів Хорватії. Усі розуміють, що це дуже важка команда. Цей час треба використати, щоб добре підготуватися до суперників. Дуже важко буде грати в Ісландії. Вдома ця команда грає дуже потужно. Ісландія зараз дуже додала. Гравці цієї збірної грають в топ-чемпіонатах. Це зовсім інша команда, якщо порівнювати з тим періодом, коли ми грали з ними раніше. Як на мене, Франція фаворит матчу з Хорватією, але подивимося. Де гратимемо домашні матчі кваліфікації? Це вирішується безпосередньо перед грою. Дізнаємося через кілька місяців. Зараз ніхто ще навіть точно не знає, де ми гратимемо проти Бельгії в плей-офф Ліги націй. Тож у нас достатньо сильна група, але ми повинні думати про себе та готуватися до кожного суперника. Ми готуємося та граємо для наших бійців.
В рамках шістнадцятого туру А П Л Арсенал у рідних стінах приймав Евертон, сподіваючись на легку перемогу. Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі та отримав завдання стримати Сака, Едегора та їхніх партнерів. Українець показав хорошу гру, чотири рази відбирав м'яч при шести спробах обійти себе на дриблінгу. Також він мав п'ять виносів і два перехоплення. Віталій доволі надійно прикривав варіанти передачі на Сака, а більшість навісів від Букаю виявились неточними. На вісімдесят шостій хвилині Миколенко вибив м'яч, який після кутового зрізки Саліба летів під дальню стійку. А на дев'яностій хвилині Віталій наважився піти у підкат проти Партія, якому вдалося прорватися до карного майданчика. Миколенко відібрав м'яч, однак паралельно зніс Томаса. До перегляду епізоду доєднався ВАР, який не побачив пенальті в даному відбиранні. Захисник Борнмута та збірної України Ілля Забарний має всі шанси стати одним з найбажаніших гравців на ринку під час наступних трансферних періодів. Лондонський Тоттенхем має великий намір підписати захисника Борнмута під час зимового трансферного вікна. За інформацією GiveMeSport, головний тренер лондонців Ангелос Постекоглу вважає, що двадцятидвохрічний українець ідеально підходить для його команди, незважаючи на високий цінник. Тоттенгем готується вкласти у цей трансфер п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, що поб'є трансферний рекорд Андрія Шевченка і стане другим найбільшим серед українських гравців. Борнмут усвідомлює, що утримати Забарного буде важко через велику зацікавленість від інших клубів. Нагадаємо, на шляху до підписання українця Тоттенгему доведеться змагатися з Челсі та Манчестер Сіті, також гравцем активно цікавиться Реал. Додамо, що у нинішньому сезоні Забарний провів за Борнмут п'ятнадцять матчів. У січні двадцять третього його трансфер з «Динамо» коштував клубу А П Л двадцять три мільйони євро. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, який європейський гранд найкраще підійшов би для Іллі Забарного.